Ну що, можна вже пізно сьогодні так, можна поговорити і про такі речі, як Трамп, секс, Епштейн, маніпуляції, все інше. Це не менш важливо, ніж корупція в Україні, тому що це активно впливає. І вийшла скандальна публікація в POLITICO. Ну, це останнім часом це дуже поширена тема, і ця публікація, вона не просто скандальна, вона, можна сказати, рятівна. Я так думаю. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами, коментуйте, будь ласочка, і е, ставте вподобайки. Так от, Епштейн – це такий, ну, перший мільярдер, е, по-друге, він був фінансистом, управляючим справами різних дуже великих людей, їхнього капіталу. Він відомий тим, що надавав послуги неповнолітніх дівчат для відомих людей. Ну, от ви чули про молодшого брата короля Чарльза, якого позбавили титула, і тепер він не претендує ні на що в Британії. Він так само дружив з Трампом, з багатьма іншими людьми і е, знав їхні слабкості, і володів їхнім психологічним портретом. Ну, ви ж розумієте, що таке, коли президент країни чи е, відомий актор, такий як Майкл Джексон, чи там е, член королевської родини зв'язуються з якимось аферистом, і йому пропонують тринадцятилітню дівчинку. Тобто це значить, що у них була така, ну, система довіри дуже висока, що ці люди не боялися, що їх зіллють. І це означає, що цей Епштейн вмів так залізти в душу цієї, цього клієнта, що, ну, він розумів його код, так би мовити, код. Оце ключове, що він розумів його код і розумів, як можна на нього вплинути. Для чого це йому було? Ну, я думаю, що у нього такий спорт був. Це у нього таке хобі було розкусувати людей, провокувати їх, витягати з них оце, знаєте, там, ну, ну, навряд чи там принц, чи президент, чи суперзірка ходили і мріяли про те цілими роками, де би зґвалтувати тринадцятилітню дівчинку. Швидше за все, цей чоловік, він якось вмів їх посунути на таку ідею, витягнути таємну думку, не таку, яку людина вже усвідомлює, а там латентну якусь таку історію. До чого я це все розказую? Це я, я розказую не просто так.
Я розказую про те, що останнім часом дуже поширилися повідомлення про те, як саме були більше пов'язані Трамп з цим Епштейном, і як у них відбувались стосунки, що там про кого хто говорив. І це навіть не найголовніше. Мене не цікавить зараз, ми не будемо говорити про те, чи мав стосунки Трамп з тринадцятилітніми дівчатками, чи не мав стосунків, чи до цього мав причетний Епштейн, чи не був причетний. Не це ключове. В даному випадку не це ключове, а ключове інше. Ось про що написала POLITICO. POLITICO написала про те, що в вісімнадцятому році, в вісімнадцятому році, за місяць до зустрічі Трампа і Путіна, цей Епштейн звернувся до керівника Норвегії з пропозицією допомогти йому організувати зустріч з Лавровим чи кимось іще для того, щоб розкрити їм код бачення, як діє Трамп, ну тобто код Трампа здати. Тобто це не йдеться про, що він там компромат якийсь на Трампа, чи там його порно з цими дівчатками, чи щось таке. Ні. Йдеться про те, що він хотів зустрітися для того, щоб Путін краще зрозумів, як маніпулювати Трампом. От так от приблизно. І е, в цьому повідомленні він говорить про те, що він вже говорив з послом Росії при ООН і розказував цьому послу, і цей посол краще зрозумів Трампа. От таке все. І цей же ж керівник Норвегії визнає, що це було, але ніхто не говорить, що було далі. Чи була ця зустріч, чи не було цієї зустрічі. Але ключове те, що у вісімнадцятому році в Хельсінкі відбулася зустріч Путіна і Трампа, і вона була дуже цікава. Всі говорять про те, що вона була вражаюче принизливою для Трампа, що Трамп виглядав там як студент перед викладачем, що він був слухняний як песик і цуцик, і що ключове, це відома історія, коли говорили, чи це на брифінгу було, чи якось ще його запитали про втручання Росії у вибори, Трамп сказав, що Еф Ес Бе вважає, що Росія втручалась в вибори, Але він поспілкувався з Путіним і переконався, що Росія не впливала на ці вибори. Ну, логіка більш-менш зрозуміла. На цих виборах переміг Трамп, і йому треба було продемонструвати, що це були чесні вибори, а не тому, що Путін туди втратився, втрутився і допоміг йому виграти ці вибори. Ну, тобто це могла бути не бажання Путіна, а саме бажання Трампа довести чи сказати про те, що він вірить в чесність цих виборів. Але вибух був неймовірний. Ну, тобто, коли він приїхав в Америку, він не впізнав Америку. Америка вся, починаючи від його республіканців, закінчуючи всіми іншими, вона була обурена, вони неймовірно, значить, вимагали всього. І, ну, тобто, уявляєте собі, він визнав слова президента Росії, ворога Америки, більш важливими і правдивими, ніж спецслужб самих Сполучених Штатів. Це було неймовірно. І для того, щоб довести своє е, незалежність від Путіна, він почав проводити купу антиросійських заходів, санкції, закривав посольства, консульства і так далі. І так далі. Тобто кінець правління е, Трампа прийшов під знаком таким е, демонстративно антиросійським. І це не була щира антиросійська лінія, а це було демонстрація, як би це сказати, того, що він не є проросійським. Ніхто не розумів, що там відбувалося. Тепер це все читається інакше. Якщо та зустріч відбулася, то можна сказати, що Трамп був як на долоні перед Путіним, і він знав, Путін знав всі важелі його, як на нього впливати, він розумів його слабкості, його зацікавленість. Тобто він, ну, як психолог і кегебіст, міг легко маніпулювати Трампом. І е, оце те, що називається маніпулятивне управління. Він підштовхував Трампа до певних дій, е, не тому, що він наказував йому, а то, що він знав, як це зробити. І оцей, оцей випадок з виборами, він дуже цікаво показує те, що, звичайно, в цьому був зацікавлений Путін, і це була його перемога, така заява, але ж тут була і зацікавленість самого Трампа. Він хотів довести, що він чесно переграв Клінтон, Хилларі, і що він е, Чи він тоді не була, ну немає значення, що тоді він, значить, правильно виграв ці вибори. І він виграв ці вибори, і ніяких претензій до нього немає. Але от відбулося це все. І тепер, коли сьогодні виходить ця публікація в POLITICO, ну, це ясно, що це вибух. Це вибух. І вона, ця публікація, дуже добре накладається на багато всього, що сьогодні відбувається з Трампом. Ну, багато хто говорить про те, що є ознаки маніпулювання Путіним з боку, ой, Путіним Трампом. Е, я говорив, що, на мою думку, коли людина може по-справжньому кимось маніпулювати, вона не буде це демонструвати. Ну, це, ну, от уявіть собі, ну, от українська народна приказка, я так приблизно це і пояснюю, вона говорить, що жінка – це шия, а чоловік – голова, і шия куди голову поверне, так і буде. Але давайте продовжимо далі цю історію. Як буде себе поводити жінка, яка маніпулює чоловіком? От прийшли гості. Вона що, буде його к ноге і казати, зроби оце, о, зроби те, я тут самаханська цариця? Ні. Вона маніпулює. Вона, він не підкаблучник в такому розумінні, що вона його посилає наліво і направо, а він бігає за нею, все виконує. А він, вона ним маніпулює. Тобто він дивиться прямо, як і хоче, а вона просто повертає шию. Тобто вона знає, як ним керувати, і вона не буде це демонстративно робити. Більше того, вона буде демонструвати, що він приймає всі рішення, що він головний. От на цьому побудована якби маніпуляція, бо не можна зачепити, ну, людину з темпераментом Трампа і, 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 і маніпулювати ним, і принижувати його паралельно. Це не дуже вписується в систему маніпуляцій. А те, що зробив Путін останнім часом, воно виходить за рамки маніпуляції. Тобто це, ну, взагалі щось дивне. Але менше з тим. Ця публікація накладається на все, що відбувається зараз, в контексті російсько-путінсько-трампівських стосунків. І це означає, що фактично зараз відбувається Хельсінкі два, тільки без Хельсінкі і без Путіна. Тобто ця газета чи видання це, воно обнародувало інформацію в той момент, коли, по-перше, Конгрес там намагається підняти питання з приводу всіх цих листів, Епштейнів і так далі, і так далі. І оця публікація, вона має змусити Трампа діяти так, як він діяв після Хельсінкі. Тобто він тепер змушений буде е, демонструвати всім, що ніхто ним не маніпулює. І це позитивний момент. Тобто це от як у нас зараз ця ситуація з Міндічем, вона змушує владу до певних дій. Тобто влада не хоче, вона готова все це покрити, не помітити, вдати, що нічого не сталося, що робить Зеленський, але він не може. Йому треба реагувати, він реагує, я теж говорив про це, да, вона утонула, коли Путін не відреагував на те, що підводний човен Курськ потопився спочатку, і це розганялося, і він змушений був так чи інакше з часом на це реагувати, хоча він намагався відсторонитись від цього. Те саме і Зеленський зараз. Він відстороняється, він вдає, що нічого немає. Тут з'являється цей Подоляк, який розказує, що це русські винуваті, а хтось розказує ще про щось. А там, значить, хтось написав, що раз русські про це говорять, значить, треба підтримувати президента і так далі. Тобто всього багато. Але так чи інакше Зеленський змушений карати своїх, яким він довіряв і, можливо, з якими заробляв спільно гроші. Він змушений е- когось ставити. Коли він буде ставити, він повинен розуміти, що якщо він буде ставити надто своїх, то це викличе нову хвилю обурення і так далі. Плюс контроль з боку європейців, які тепер говорять про те, що е, вони на все дуже уважно дивляться, але підтримують Україну і так далі. Тобто оцей процес такий самий тепер в Америці. І, і Трамп, який раніше не був в такому ізольованому стані, тобто він раніше був більш адаптований в суспільство, в світове. Зараз він ніби окремо стоїть над всіма, цар і Бог. І це ж говорить про те, що йому сховатися нема за кого. І е, оцей, ну, якби така моральна ізольованість, вона призведе до того, що кожен буде зазирати йому в очі, ніби з німим е, питанням. Так, Дональд, тобою маніпулюють чи не маніпулюють? І він повинен сказати, да ні, да цей Путін ніколи мною не маніпулював. Я, як і ви, його терпіти не можу. І отут, тобто у нього не залишається шансів. І мені здається, що ця публікація дуже правильна і дуже вчасна. Вона може ем, ще більше підштовхнути Трампа до прийняття не тих рішень, які він хотів би, виходячи з своєї гри. Я вам багато разів розказував, як він е, робить свою гру. Він не грає проти Путіна, він не грає за Путіна. Він грає за те, щоб не грає за Путіна, він грає за те, щоб перетягнути, е, переграти Китай, і йому інколи треба підіграти Путіну, інколи Україні, як ми це бачили, інколи ще комусь. І от тепер він після цієї публікації буде обмежений в можливості підігрувати Путіну. Це ускладнить його гру щодо Китая, тому що він не зможе е, так активно просувати ідею про, про путінську. Але для нас, для України, це якби позитивний момент. Ми не будемо тепер бачити оцих пропутінських речей. Він повинен бути діяти більш жорстко. Не тому, що він став більше проукраїнським чи антипутінським, а тому, що його на таку, на маніпулятивне управління. І от те, що чого більше за все боїться Трамп, більше за все боїться. Так, пам'ятаєте, говорили про те, що президент Фінляндії поїхав до нього грати і пояснив йому, що всі розуміють, що Путін над ним сміється. І Трамп, який думав, що цього ніхто не помічає, може й сам не помічав, він раптом прозрів і каже, та ви що, так люди говорять? О, і оце той варіант, коли е, тепер люди так про нього говорять, і тепер вони все це знають, він може бути достатньо позитивним для нас, принаймні, тому що він буде діяти нелогічно як для себе. Можливо, це буде завдавати шкоди його концепції, але тепер він повинен викреслити з своєї концепції загравання до Путіна. Мені здається, що я так правильно розумію ціль і задачу цієї публікації, тому що з'їсти Трампа зараз просто так вони не можуть, але от відрегулювати його поведінку можуть. І тому я і оце все вам розказав. Не знаю, чи там інші будуть так розказувати і інші так розуміти це, бо, може, ніхто і не помітить. Але це важлива дуже публікація, вона попаде в точку. Попаде, я відчуваю це. Дякую вам, що ви зі мною. Вибачте, що такий довгий текст, як правило, такі відео не роблю такі довгі. Це тема аналітики, тема Бригинець аналітика, але сьогодні я це зробив на Бригинець не телемарафон, тим паче це ж мої канали, да, можу щось переплутати місцями. Так от, дякую вам, що ви додивилися до кінця. Прошу вас поширити це відео, лайкнути, прокоментувати і стати спонсорами мого каналу. До речі, тридцять п'ять гривень спонсорство коштує. Я не знаю, що можна ще. Чашку кави, і то далеко не всюди. Далеко не всюди. Дякую вам. Слава Україні!